Батьки, дорогі дітки, шановні гості, які з усіх усюд приїхали сьогодні, хто могли, приїхали, приїхали сьогодні сюди, у той маленький куточок дитячий, куточок дитячої радості в наш обласний центр соціальної реабілітації діточок-інвалідів. І ви побачили е, наших діток, які вони безпосередні, які вони розумні всі. І вони два тижні чекали на цього Миколая. Вони готувалися довго, може щось не так вийшло, може не так все вийшло в них, але вони писали листи, вони робили малюночки, малювали тут, вони, вони прибирали свої приміщення разом із нашими гостями і студентами нашого Дрогобицького педагогічного університету з факультету соціально-гуманітарного. І разом робили це свято, щоб показати своїм батькам. І вони, напевне, були самі чемні дітки. Бо, бо дев'ятнадцятого грудня до них приїжджали гості, вони були, вони вже отримали подарунок саме ранком в дев'ятій годині, вже у нас були гості і відвідали наших діточок. А сьогодні двадцять першого ми так спеціально зробили, щоб батьки могли приїхати у п'ятницю, коли вони їдуть вже трошки сьогодні на вихідні додому, і вони хотіли показати, вони тренувалися скільки днів, показати, які вони перед Святим Миколаєм чемні і направду ті грамоти, ті сувеніри і ті подаруночки говорять про те, що наші дітки самі найкращі, що вони самі чемні, вони те все заробили і вони будуть у майбутньому такими, будуть такими гарними, чемними, будуть виростати, як заповідав великий святий Миколай. Ми сьогодні, я не можу не згадати сьогодні тих гостей, які серед гостей є наш гість із Дрогобича, пан Андрій, підприємець, який прийшов і хотів поділитися з тими діточками, до нас привіз зразу з Миколаєм, той цілий мішок привіз до нас. Він тут є серед вас, цей молодий чоловік, і ми йому зичимо подальших успіхів в його роботі. І він буде з нами завжди співпрацювати, буде робити. І він, наприклад, побачить діток, то аж сльоза йому висловив, що я направ, що я правильно, що я прийшов сьогодні саме сюди, саме в той центр, щоб разом з діточками. Треба побачити то, то не почути, а побачити. Ми щиро, ми стоїмо напередодні Нового року. Ми з вами стоїмо напередодні великих різдвяних свят. Можливо, ми в такому вже сім'ї такі великі не зустрінемося, бо ми нас наступний п'ятницю у нас буде таке новорічне свято вже до зустрічі нового дві тисячі тринадцятого року. Але ми сьогодні вже кажемо, що ми щиро бажаємо всім нашим батькам, всім діточкам нашим, щоб вони були здорові, щоб вони зростали чемними, Мудрими і завжди пам'ятали, що в них є батьки, за які за них турбуються, тато, мама. Можливо, не до всіх сьогодні приїхали, я знаю, бо тут, тут одна дитинка плаче. Приходила до мене, що немає. Ну не, не можна вона приїхати, мама дзвонила, вона не могла приїхати, вона у відрядження поїхала. Але ми, ще раз, ми всі разом, ми одна сім'я. З Новим роком вас, діточки, з тими святами, які наступають. Ми ще наступний тиждень будемо колядочки розучувати, всі колядки, щоб потім піти під кожну хатинку у Дрогобичі, у Даляві, у Стебнику, у Бориславі, у Трускавці, розумієте, і у Стрию будемо колядувати, бо ми навчилися де? Бо ми навчилися в Трускавці, в обласному центрі, все то колядувати. Так? Всього доброго вам, щастя, здоров'я, миру і добра. Велике спасибі нашим студентам, дівчаткам, студенткам, які приїхали до нас. Миру і добра вам. Я вам хочу на прикладі показати оцієї дівчинки, от дівчатка, студенти і батьки, бо хто там. На прикладі тої дівчинки хочу вам показати, як вона у нас зростала, якою вона, коли до нас прийшла, якою вона була. Її бабця тут є, і вона не дасть сказати неправду. Коли та дівчинка, вона така зростала, вона нічого не хотіла робити. Вона стидалася, вона боялася, вона, вона поборола страх. Вона все, вона в їдальню не йшла. Ми її годували окремо з пипочки, ми її годували тут, тут. А тепер вона у нас, ви подивіться, яка не дівчинка. Вона у нас в їдальню йде, вона у нас, у нас, вона не у нас трускавчанка дівчинка, вона у нас на, на годині відпочинку є. Вона у нас, подивіться, попробуйте згадати, що то наша Аня. Ніхто не пізнає нашу Аню, яка наша Аня тепер стала. Видите, дівчинка, так, Анечка, так скажи, так. Так, вона, вона, було, що я не хочу нічого казати. Видите, вона то все зв'язано, яке в неї життя, яка вона зростає, то вона в нас, то наша дитинка, так? О, все. Отакі, такі, така наша Аня з, з Даляви, наша Дрогобицького району дівчинка, яка, яка вона така, така була, так на слово казати, така, така вона була, така, така вона була, вже аж прямо не то. А тут навчилася, тут вона вже так сама. А де наш Некрасов? Вітя. А наш Вітя, коли запише, я до прикладу хочу сказати, коли Вітя прийшов перший раз, мама десь є мама, є мама, то він сховався у куток і сидів у кутку по півдня. Він боявся. І так, така, ну, ну така дитинка. А зараз Вітя, ну попробуйте сказати йому йти додому. Він не піде додому, він буде тут. А де Андрійко є наш? О, Андрійко є наш. От, зі Стрия Андрійко, коли в перші дні приїхав, він теж, я додому хочу, я додому хочу, я так. Ну, десь. А що тепер каже Андрійко? Куди хочеш? Тут. Бачиш, нічого я не Андрійко. Він тут хоче, от мама, мама є, є мама десь сидить, є наша мама, от бачиш. Андрійко, я тут хочу бути, мама, я тут, бо мені тут добре, мені тут як це, так? Так.
Отакі приклади я вам можу приходити. То є ті дітки, які є тільки тут сьогодні. Бо в нас тих багато дітей, але всі перебувають у нас тільки, може, дванадцять-п'ятнадцять діточок бути в нас. А решта діточки всі. От приїхав Андрійко Мідик, де Андрійко є? О, от, Андрійко приїхав. Він у нас перебував, але зараз він не перебував. Але він з Дрогобича сьогодні приїхав спеціально на то свято. Бо він знав, що в Дрогобичі такого Миколая нема. Тільки у нас є такий Миколай. Так, Андрійко? Так. Він приїхав сьогодні зранку до нас. То є наша дитина. Всі дітки, які в нас, коли хоч один раз були тут, вони тут у нас на, перебувають до вісімнадцяти років. То всі наші діти. Ну, Данилку, та про тебе мови нема, ти, ти взагалі не дитина, так? Так, хлопчик, все. Йой, хлопчик, дивіться. О, то, то все, то все ваше. Отак. Отак ми живемо, так ми крокуємо і йдемо вперед. Долаємо разом всі труднощі, які є в нас. Ми разом. Ось. Все, щасливенького вам, діточки. Всього. А тепер коляду. Хто може знати Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Ідіть, дівчата, що давайте, давайте, колядуйте. Я чую, я бачу, я бачу.
Мама, мама є, мама є. Стоп, стоп. І все, отак. На фоні, розумієте, того.
Ми мами діточок, котрі в реабілітаційному центрі получають задоволення, здоров'я, виховання, е, освіту, всі навики до життя сприятливі.
Все.
Ми, я дуже задоволена з Дрогобича. От дівчата не і самі теж скажуть.
Я бабуся Ані, яка вже перебуває в цьому центрі два роки. Дівчинка, звичайно, за цей час дуже динамічно зросла, розвиток її покращив. Вона стала більш такою комунікабельною. Дуже вдячна вихователям, психологам, е, директору обласного центру реабілітації дітей-інвалідів за їхній досвід, за їхнє терпіння, виваженість. І не дивлячись на такі реалії життя, що вони мають настільки покликання до тих дітей, яких трошки обділили життя і доля.
Я мама Андрійка зі Стрийського району, село Дуліби. Також хочу щиро подякувати всьому колективу за їхню чуйність, за уважність, за те, що вони допомагають нашим дітям адаптуватися до життя в суспільстві. Ну, всього-всього вам найкращого. Хочу привітати вас з наступаючими святами. Натхнення вам, здоров'я, щастя і всього найкращого. Щиро дякую.
Дякуємо.